Я прокляв себе, що я сюди поїхав. Та це невозможно, та ви що, це хіба дорога? Це ці машини, як вони їздять, я не знаю. Це не ями, це вибоїни, наче тут у нас бомбьожка йде. Хоч у нас тут війни нема, можна сказати.
Ремонт дороги від Романова до села Романівка розпочали у червні дві тисячі двадцять третього року. На це з державного бюджету виділили двісті вісімдесят шість мільйонів дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі чотириста тридцять шість гривень. Про це йдеться в інформаційній довідці від Департаменту регіонального розвитку Житомирської обласної військової адміністрації.
Загальна кошторисна вартість об'єкта становить двісті вісімдесят шість мільйонів дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі чотириста тридцять шість гривень. Джерело фінансування – субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом. Роботи виконано на загальну суму сорок шість цілих сім десятих мільйонів гривень. У державному бюджеті України на дві тисячі двадцять четвертий рік не передбачено фінансування на забезпечення будівництва, реконструкції, капітального ремонтів автомобільних доріг загального користування місцевого значення.
Водії говорять, що проїхати даною ділянкою дороги складно.
Жахливий стан. Надо, щоб зробили. Гроші виділені, не було дорога зроблена. Була пробила, поддона робила.
Жах повний. Ну, машину ремонтую кожного місяця, ходова розлітається.
Я не знаю, що вони про неї думають, тут ще трошки ці машини порозвалюються.
Романівська селищна рада не укладала договір та не є учасником тендеру, тому не має впливу на ремонт дороги, говорить Володимир Рибак, перший заступник селищного голови. За його словами, компанії підрядника не вистачило грошей, щоб завершити ремонт.
Перед нами ніхто не звітується, ну наскільки так володіємо ситуацією, що якщо на той рік дадуть кошти, то завершать. Якщо чи кошти з державного бюджету, так як це дорога обласного значення, чи кошти з обласного бюджету. На даний рік фінансування, яке було передбачено на двадцять четвертий рік, повністю використано.
Для завершення ремонту дороги Романів-Романівка не вистачає понад сто дев'яносто шість мільйонів гривень. Катерина Мороз, Дмитро Ігнатченко, Суспільне новини, Житомирщина.